Ви входите в антикорупційну раду громадську при Міністерстві оборони і в тому числі дуже багато робили для тилового забезпечення. У нас 2 місяці, як змінився керівник Міністерства оборони, і анонсовані були великі зміни і в закупівлях, і в усьому. Що зараз відбувається? Чи бачите ви цю зміну і наскільки ситуація, в тому числі з забезпеченням, критична? Ну, тобто про боєприпаси ми говорили вже трохи. Можливо, ви могли б розкрити тему трохи.
Ну, я продовжу все-таки думку колег, що нам треба усвідомлювати, що рано чи пізно ми маємо перейти на своє харчування самостійно, скажімо так. Тому що ми зараз воюємо не тільки на кошти платників податків України, ми воюємо на кошти платників податків Америки. І, звісно, що колись ця допомога має закінчитися, колись ми самостійно маємо мобілізувати економіку всередині країни, колись ми самостійно маємо за рахунок свого ВВП закупляти все, що необхідно Збройним силам України, і колись ми такі маємо вже, ну, там, подорослішати, да, і розраховувати виключно на себе. На сьогоднішній день ми це не спостерігаємо. Нам всім здавалося, що ця допомога буде вічна, але дійсно є геополітичні процеси в інших країнах, на які ми не впливаємо, і нам потрібно з ними рахуватись і ну, ставати більш потужною як держава, але я, чесно кажучи, не знаю, як можна і випрацьовувати якісь нові правила і методи. Я не знаю, як можуть прийти американці, зайти в економіку і своїми інвестиціями в економіку країни, коли на оборонні підприємства приходить державний аудит і говорить про те, що прибуток компанії, який зарегульований законодавством і визначений цифри цього аудиту, приходить ДБР, порушує кримінальні справи на підставі рішення Держаудиту і тягає там наших виробників зброї вже наших. Не тільки зброї, перша, мені здається, порушена справа була проти компанії, яка працює з МЧС, пожежні машини, і до них перших прийшли. І людина, яка власник цього виробництва, я з ним була в одному етері, мені було дуже боляче, як економісту, як людині, яка розуміє, звідки кошти беруться і що з ними робити. Він сказав, що в мене було в планах розвернути ще одне виробництво на території Львівської області. Але після цього цирку з прибутками ДБР і Держаудитслужбою я вирішив розгорнути його в Польщі. То як можуть зайти в країну інвестиції, коли наш бізнес на підставі незрозумілих рішень зі сторони виконавчої влади починає бігти в Європу? І хто сюди проведе кошти свої, коли немає ніяких гарантій, що коли ти вкладеш кошти в оборонний комплекс України, тому що Питання з держаудитом тільки почало зворушуватись з місця, коли вийшло, вибачте, ракетне підприємство українське єдине КБ «Луч» і сказало, що, вибачте, якщо ми зараз заплатимо те, що ви назвали прибутком в бюджет держави, то ми банкроти. Ну от просто ми банкроти, і що з цим робити? Це неможливо нашому бізнесу виживати в таких умовах. Хто сюди прийде? Створіть спочатку умови, до вас прийдуть всі, принесуть кошти, почнуть вкладати сюди. Це якщо так глобально. Стосовно Міністерства оборони, ми, скажімо так, зі своїм бажанням контролювати, це правильне бажання, правильне, і наші партнери нам давали там червоні лінії, що наведіть, будь ласка, лад в тому, що ви витрачаєте велику кількість коштів, ви їх не контролюєте, корупційні схеми, таке інше. Але ми так захопилися боротьбою за, скажімо так, чистоту гри всередині країни, що ми зараз, знаєте, є такий вираз, можна виплеснути дитину там, разом з водою.
Угу. З водою.
Да. Те, що відбувається зараз в Міністерстві оборони, воно носить характер вже зовсім інший. Тобто там корупції немає. Я вже вчора шуткувала, що уряд простих рішень, щоб побороти корупцію, треба просто перестати купляти щось. Тобто, коли Міністерство оборони в воюючій країні вже 2 місяці, це дуже легко відслідкувати, можна зайти от по тиловому напрямку, по зброї не буду коментувати, можна зайти на Прозоро, подивитися за 3 місяці літа, як інтенсивно ми торгували і скільки ми закупляли по сумі договорів, по кількості укладених угод, по тому, що нарешті там наші виробники почали казати: Господи, слава Богу, ми вийшли на Прозоро, взяли там те, що ми хочемо виготовляти, і пішли працювати. Це внутрішній валовий продукт, це робочі місця, це податки, це зайнятість населення. І саме основне, що якщо ми історично подивимось на період Великої депресії в Америці, це 29-39 рік, то саме Друга світова війна вивела Америку з цієї Великої депресії. І ми маємо усвідомлювати, що війна – це завжди про великий рівень споживання всього. І в цій концепції нам би розгортати наші виробництва, якщо взяти період з вересня, коли Резнікова було звільнено, по сьогоднішній день, то можна побачити, що на Прозоро нічого не відбувається. Я людина, яка там лягала кістьми для того, щоб вивести тилове забезпечення на Прозоро, зараз вимушена закривати очі на прямі договори, тому що ми в процедуру не вкладаємось. Вже в 30 днів ми не вкладаємось. Ми маємо унікальну ситуацію, коли на рахунках Міністерства оборони є невитрачені кошти, великі кошти. Тобто це вже там не кошти, які збирає громадяни України, там по копійці скидаючи волонтерам, це кошти, які виділені, які направлені на Міністерство оборони, які Міністерство оборони сьогодні, 10 листопада, до кінця бюджетного року, підказую, лишилося менше, ніж Трошки менше, ніж 2 місяці, 1,5 місяці. Середня процедура на Прозоро 30 днів, тобто ми фізично не встигаємо проторгувати, а потім це ще треба виготовити, поставити, якщо паливо закачати в систему, привезти, розвести і таке інше.
Ви чуєте від військових про дефіцит?
А?
Ви чуєте від військових про дефіцит палива, наприклад, про інше?
Ну, звісно, що я вже починаю, ну, це вже мені нагадує ситуацію, яка там була рік тому, коли у нас просто не було по лінії фронту ніякого калібру, тобто у нас були установки, у нас снарядів немає. І це може просто між ситуацією, коли ми зупинили торги і коли ми вже почали з полів чути, що у нас нічого немає, пройде якийсь час. Але неприпустимо в кінці року державі, яка знаходиться в стані війни і отримала кошти з бюджету, повертати ці кошти знову в бюджет. Це неприпустимо. На жаль, те, що сьогодні відбувається, це саме ось така ситуація. Міністерство оборони є кошти, Міністерство оборони не укладає договорів, Міністерство оборони не підписує договорів. Це пов'язано з тим, що люди бояться, може, але тут треба було усвідомлювати, куди люди йшли.